Так що хочу зняти зараз всі запитання, які будуть виникати на рахунок здоров'я. Е, традиційно в кінці серпня місто стає багатолюдним, місто наповнюється шумом реву моторів. Цей шум моторів, цей рев моторів, він символізує динамічний розвиток нашого міста. І саме цей шум моторів, саме ці змагання притягують сюди наших гостей, друзів, туристів. Саме завдяки цим змаганням ми завдячуємо тому, що наше місто розвивається, стає туристично привабливим. Я хочу сьогодні сказати з приємністю, що чемпіонат завершується, тому що він пройшов досить вдало, успішно, всі живі, здорові, немає якихось там надзвичайних подій. З сумом, тому що, на жаль, він завершується, з надією, тому що ми чекаємо наступного року, коли ці змагання мають бути ще більш масштабнішими. Я хочу подякувати сьогодні суддям за те, що вони вдало виконали свою роботу, подякувати співорганізаторам, голові Федерації аквабайку пану Вадиму, подякувати представнику Федерації водномоторного спорту Вадиму Гурулю за те, що вони допомогли гарно організувати, провести ці змагання. Мені приємно констатувати як тернополянину, що гость, наші гості задоволені гостинністю Тернополя, задоволені організацією проведення змагань. Я думаю, що більшість з них з радістю захочуть приїхати сюди в наступний рік. Сьогодні ми десь там маємо певні амбіції, певні плани, як зробити ці змагання ще більшими, як залучити сюди більше аквабайкерів, як залучити більше сюди представників водомоторного спорту, але це вже наступні роки. Е, ну, в принципі, вітаю всіх з завершенням змагань. Я думаю, нехай зараз професіонали розкажуть більше, детальніше про результати змагань і всі їхні враження.
Дякую. Давайте, мабуть, тоді почергово, можливо, чемпіонат з аквабайку завершився, у вас там були ще якісь нюанси з скаргами, розкажете згодом. Вам слово, пане Вадим, по результатам.
Э, Спасибо большое. На самом деле у вас шикарный город. Нам очень нравится сюда приезжать. Мы уже второй раз э, проводим наши официальные соревнования. А, Действительно очень классно. Хорошая организация, прекрасное место для проведения. Рядом акватория спортивная, рядом зрительская зона. Это все создает такие условия, люди просто едут. И, и это не, наверное, ну, как бы знаково, что первый раз русские спортсмены приняли участие в, украинском, в украинских соревнованиях именно в Тернополе. Понимаете? На самом деле это очень важный шаг. Спасибо Тернополю, спасибо э, городскому совету, мэру и спасибо вам, дорогие тернопольчане.
А результати, можливо, конкретніше по переможцям.
Результатов у нас очень много. У нас на самом деле десять категорий, э, пятнадцать победителей. Я могу это все зачитывать. Если хотите, зачитаю.
Перші, давайте призові місця, інша інформація буде на сайті міської ради. І тоді вже візьмете.
Окей. Значит, э, кольцевые гонки, Ski Division юниоры. Первое место. Калинин Ни- э, Микита, Одесса. Женщины. Лама Ханна, Сумы. Э, мужчины. Левченко Анатолий, Сумы. Кольцевые гонки Ski Division Open. Сухецкий Богдан, Киев. Кольцевые гонки Runabout, сидячие мотоциклы. Курн- Курносенков Александр, Москва.
Слаломные змагання. Э, Юниоры Ski Division, Калинин Никита. Женщины слалом, Лама Ханна первое место. Слалом Ski Division мужчины, Поляков Сергей, Одесса. Слалом Runabout мужчины, Самошкин Сергей, Одесса. Слалом Runabout женщины, Ламах Анна, Сумы. И фристайл, Левчик Анатолий, первое место Сумы, второе место Шипович Кирилл. Эти все результаты будут уже, они на сайте на нашем федерационном.
Так, на наших теж
Я думаю, на сайте Тернополя тоже.
вже є, так.
Протоколы, там все честно, все красиво.
Дякуємо. Будь ласка, вам слово, чи бо вони сидять.
Головний суддя відповідає.
Дякую.
Телефон.
Традиційно місто Тернопіль <clears throat> приймає водномоторні перегони самого найвищого рівня. Вже два роки ви бачили, бачили ці перегони. Цього року е, нам вдалося провести е, водномоторний фестиваль і е, у класі глісерів ер ен дві тисячі відбувся Кубок Євразії. Я поясню, чому Євразії, бо е, на наше запрошення приїхав е, дуже гарний, гарний спортсмен з Росії, аж з-за Уралу, е, з міста Омськ. Ми йому вдячні, що він е, стільки кілометрів, чоти-, більш чотирьох тисяч кілометрів приїхав, щоб е, прийм-, прийняти участь. Йому того року дуже сподобалось, він третє місце зайняв, цього року він другий. Е, Результати, е, результати у класі ер ен дві тисячі наступний. Перше місце зайняв українець, дев'ятикратний чемпіон України <coughs> з Дніпропетровська е, Дмі-, Дмитро Лебідь. На другому місці росіянин. Була цікава запекла боротьба, але ж українець, українець був сильніший. І третє і четверте місце, ем, вибороли українці з міста Хмельни-, Хмельницька. І що касається, е, класу, це клас катамаранів, дуже теж швидкісний, е, ес п'ятсот п'ятдесят. Тут в нас, е, по сумі очок, е, дві спортс-, два спортсмени набрали однакову, е, е, кількість по сімсот. Е, ми зібрали
Суддівську колегію.
суддівську колегію, колегію, вирішували і прийнято рішення наступне. Е, з Дніпродзержинська спортсмен під номером сто одинадцять перше місце отримав, е, Черкаси номер вісімдесят сім, е, друге. Е, Третє теж місце у Черкасах і четверте і п'яте у міста Одеси. Це кратко. Запрошуємо вас на нагородження. Буде цікаво, буде урочисто. Вадим Петрович.
Четвертий кубок, хто виграв, можна сказати.
Кубок України у міста Дніпропетровська.
Кілька слів, можливо, про враження, що ви поділитесь.
Так. Я хотів би сказати, що для нас, для організаторів, для спортсменів дуже важливо не самі змагання і навіть не самі результати. Ми живемо в суспільстві і бачимо, що виховання суспільства може бути через спорт, через науку, через мистецтво. І в даному випадку ми в цьому сегменті заповнюємо ті мрії, які є у людей, які ростуть, які хочуть себе реалізувати. І краще б вони думали про спорт, про фініші, про майбутнє, про перемоги, про кубки, ніж думали про інші якісь недозволені розваги. І перше. А друге, хочемо сказати, що спорт мужніх людей і, крім цього, виховує в людей дисципліну насамперед, а до того ще технічний вид спорту дає дуже великі знання. Він виховує майбутніх інженерів, конструкторів, майстрів авто у справі і взагалі дуже сильних, потужних людей. В цьому напрямку і працюємо. Дякую вам, тернополянам, взагалі за той дух, який є тут. І маю бажання, щоб щороку у нас відбувались, у нас у Тернополі, я так чую, що це в наш Тернополі, завжди змагання на самому високому рівні. І дуже дякую команді, яку очолює сьогоднішній міський голова Сергій Вікторович Наумов.
Будь ласка, я доповню.
А, да, і у мене є доповнення. Э, Меня сегодня очень много спрашивали, вот почему в прошлом, в прошлом э, году было много там лодок, всего прочего, в этом не так, не так-то много. Я объясняю людям. В прошлом году был чемпионат мира. В этом году у нас чемпионат Европы по водномоторным видам спорта и чемпионат Украины э, по аквабайку. Причем у нас есть особенности. Мы совместили две трассы. Это уникальный эксперимент на самом деле. Раньше так никто не делал. Зачем это делается? А это делается за тем, чтобы в следующем году мы провели здесь полномасштабный международный фестиваль. Считайте, это тестовое соревнование. Во всем мире есть практика. Перед какими-то серьезными действиями, типа Олимпиады, чемпионатов мира, проводить тестовые соревнования. Поэтому э, сегодняшнее мероприятие, которое два дня проходило, э, считается тестовым. И эти тесты сдались на отлично. У нас получился очень хороший опыт, и мы готовы принять чемпионат самого высокого уровня. То есть вопрос не в том, что мало лодок или мало, много лодок. Вопрос в том, что мы здесь отработали практику принятия международных соревнований самого высшего уровня, да хоть даже олимпийского.
Это очень важно, это очень большой опыт.
Дякую. Можливо, перейдемо до запитань.
А скільки загалом спортсменів взяло участь у змаганнях?
Скажімо так, що стосується класичного водномоторного спорту. Сам спортсмен, який пілот, виконує в спортивних змаганнях свої зобов'язання, але з ним приймає участь цілий екіпаж. Це механік, представник. Тобто на сьогоднішній день біля п'ятдесяти учасників було приймало участь. Да. Окрім того, суддівська колегія в складі дванадцять осіб.
А, Значит, у нас по аквабайку э, вчера в кольцевых гонках было восемнадцать пилотов, э, ну, у каждого там два-три механика, я них, мы их не считаем, восемнадцать участников, восемнадцать пилотов. Сегодня тридцать два человека. Э, ну, плюс судейский гоночный комитет составляет четырнадцать человек.
Я тридцять п'ять.
Мы вас посчитали, Сергей Витальевич.
Це п'ятдесят аквабайкерів, п'ятдесят водомоторників чи як?
Ще запитання.
Чи?
У нас существует, мы проводили змагання. Это чемпионат Европы был по водомоторным видам спорта и чемпионат Украины по аквабайку. То есть пятьдесят человек водомоторников и восемнадцать и тридцать два человека по аквабайку.
Там та, зараз по черзі.
Всі живі, здорові.
Значит, по аквабайку у нас э, три поломанных мотоцикла и, слава богу, ни одной травмы.
Будь ласка.
Это очень маленькое количество на самом деле, обычно больше.
Можемо сказати, що в нашому виді спорту теж дуже часто бувають травми, всі різні випадки. Цього разу ніяких нещасних випадків, великих травм не сталося. Перевернулось три човни, три човни. Два човни. Пілоти в гарному здоров'ї, не ушкоджені, нема ніяких травм. Межі, так? Да?
Нижче.
Когось межі.
Заробили.
Да, да, будь ласка.
Запитання до пана Вишневського. Сьогодні наприкінці, наприкінці останнього заїзду в класі С п'ятсот п'ятдесят відбулося зіткнення, через, після якого вибув зі змагання Андрій Матусевич, один з претендентів на перемогу. Він казав, що його суперник Спиридонов вчинив не за правилами, він перекрив йому шлях, але протест спортсмен з Черкас подавати відмовився. Чому не розглянуло детально цей епізод суддівська колегія, чому не переглянули результати?
Вибачаюсь за мову, бо я з Одеси, я російською мені буде. Значит, судейская коллегия рассмотрела эту ситуацию. Это самая стандартная гоночная ситуация. Прохождение поворота, есть понятие связанности, несвязанности, кто кому должен уступить и так далее. В данном случае мы, мы проанализировали все три гонки, какие вел Спиридонов и вел Матусевич. В действительности произошло следующее. Спиридонов, несмотря на то, что у него была скорость в конце дистанции выше, выходя с поворотов, скорость имел ниже. Однако у Спиридонова, э, ну скажем так, один механизм, который управляет от, откидыванием двигателя, инертно работал, и поэтому, зная это, он радиус поворота всегда выбирал большой. Этот радиус поворота был настолько большой, что между ним и поворотным буем оставалось расстояние, достаточное для двух, а может даже для, тро-, для трех лодок, чтобы они смогли здесь повернуть. Э, шла, реально шла жесткая борьба между Матусевичем и Спиридоновым, и Матусевич пытался уже в повороте это расстояние сократить. Э, причем как раз у Матусевича очень жестко работал механизм, который управляет двигателем. В общем, он по максимуму, по максимуму на критерии уже пытался э, достать э, Спиридонова э, и слегка не справился с управлением. В этом повороте при большой скорости произошло касание, и, в общем-то, которое привело к тому, что Матусевич, получается, как бы перелетел через корпус Спиридонова. Э, ну, скажем, протест можно было подавать, но если внимательно почитать э, все положения, которые регулируют положение поворота, э, вины Спиридонова там не было. Но дело в том, что как бы спортсмены в азарте, кто-то считает себя правым, все. Мы этот вопрос разобрали, и ответ Матусевичу будет.
Дякую. Ще запитання?
Охарактеризуйте, будь ласка, нашу інфраструктуру, наскільки вона підходить для змагань цього рівня? Чи готовий Тернопіль?
Я вам хочу сказати так.
Так, чи є межа досконалості?
З першого, з першого дня, три роки тому був дебют, я безпосередньо приймав участь в підготовці проведення змагань. І всі роки теж знаходжусь тут і сьогодні теж не виняток. Те, що сьогодні місто підготувало набережну, ну це просто, я вам скажу, вищий клас, вищий клас. Тому що я пам'ятаю, яка була набережна в такому негарному вигляді, зовсім неприглядна. А сьогодні, крім того, що вона має спеціалізоване Розташування і спеціалізовану підготовку має дуже чудовий вигляд. Я бачу, які, як відпочивають люди, яке це яскраве місце тут, ну просто приємно знаходиться. А що стосується спорту, то ця дистанція акредитована на п'ять років, по міжнародним стандартам відповідає повністю для проведення е, змагань любого рівня.
Заявлено до участі було близько ста учасників, ну, із Європи в тому числі. Приїхали тільки литовці і один росіянин, а всі решта українці. Чому така ситуація склалася, розкажіть.
Скажімо так, кожен спортсмен має право вибору, чи йому прийняти участь в титулованих змаганнях, які проводяться в Європі, чи в Прибалтиці, чи в Україні. Заявки підтвердили дійсно дуже багато спортсменів, але коли приймали рішення, кожен для себе прийняв рішення, де йому в Польщі, в Німеччині чи в Тернополі приймати участь. Заставити людей ми не можемо. А те, що пілот поміняв своє рішення, це теж не те слово.
Я добавлю тут, просто так стало, що одночасно в один день, там тривало може п'ять-сім днів, відбувається одночасно змагання загальноєвропейського рівня, загальнонаціонального рівня в країнах Балтії, Польщі і в Росії. І коли минулого року цього не було, було набагато більше спортсменів, які їхали сюди. Зараз, коли є в них вибір, і їм вигідніше бути ближче до себе територіально, звичайно, вони обирають, що ближче, ніж їхати сюди. Крім того, е, на жаль, проблеми з кордоном Росії також допомогли нам в цьому плані. Дуже багато спортсменів не змогли проїхати, власне, через ці проблеми, які на кордоні з Росією.
У нас три команды осталось на кордоне, развернулись и уехали из России. Три команды.
Я приведу пример. Вот э, спортсмен из Омска, который ехал, он на границе простоял шестнадцать часов, развернулся, заехал в Россию, проехал, я не знаю точно там сколько километров, заехал на другой пункт пропуска, выстоял очередь, которая там была, и там только смог проехать. Два поляка, я насколько понял, э, Аквабайк, позвонили, что они выехали, подъехали к границе.
В Новоград-Волынскому тоже.
И после этого связи не было. И, в общем-то, мы планировали там тоже с Россией звонили, там как что, попросили даже письма от федерации, чтобы ехать по дорогам Украины, там для гаишников и это, но <clears throat> не все так гладко.
Тобто це недопрацювання просто федерації чи як? Ну можна якось цю ситуацію змінити там
Я б не сказав.
Я считаю, что это не недопрацювание федерации, это просто ситуация в стране.
Я вам хочу сказати, Що треба на ситуацію подивитися з гарного боку.
Державні стосунки.
Що на будь-який плюс завжди є мінус.
Федерація.
Уявляєте? Тому от минулого року був дуже великий плюс, да? Такі змагання величезне. Наступного року буде просто величезний плюс. Цей мінус, хай він збалансує відношення, <laughs> розумієте? Ну ми віднос-, під-, підходимо до цього філософськи.
Правильно.
І це, я думаю, що це дуже правильно. Не треба робити проблему з цього.
Не, не, не президент виноват, виноваты таможенники на местах. Ну,
Да, президента
Сама, сама головна мета була наступна.
Москва не знає, що.
Мета була це зробити гарне видовище для тернополян. Так? І сьогодні мені приємно, що <clears throat> в Тернополі вже всі асоціюють День Незалежності, День міста з змаганням по водномоторному спорту. Вони ж цього підсвідомо всі чекають і всі сподіваються, що це повинно бути. Це саме головне. Скільки цих лодок там? тридцять, п'ятдесят, сто п'ятдесят? Це вже питання там організаторів, питання, як себе веде Міжнародна федерація водномоторного спорту. Є речі, від яких просто незалежні. Якщо є проблема на кордоні, то це не проблема, яку може вирішувати чи міський голова, чи федерація одного чи іншого виду спорту. Ми їх провели чудово. Нам, е, сьогодні дуже головне те, що сьогодні ті організатори, які були, говорять про те, що Тернопіль готовий для проведення змагань набагато вищого, ширшого рівня. Сьогодні ми маємо інформацію про те, що Тернопіль включений вже в список проведення чемпіонату світу Європи на наступного чотирнадцятого року. Все, оце саме головне. Ми відкатали, провели ці гонки, показали, що ми це можемо робити, готуємося до наступного року.